ЕДГАР АЛЛАН По. Читає Василь Різдвяник. Духи мертвих. Твоя душа на самоті, надгробок сірий думи ті, нікого настрій темний, у час твій потаємний. Будь тихим ти в тій самоті, ще поки не самотність це. Ті духи мертвих саме ті, що й в житті взяли в кільце, тебе і стоять, і воля їх затьмарить враз, якщо не стих. Нахмурить ясну тую ніч, і зорі ті не глянуть ні, з небесних їхніх тронів вниз, зі світлом, як надії приз, але червоні кулі їх твоїм утомі зайвих лих лише добавлять, запечуть, назавжди у полон візьмуть. Тепер думок не кинеш ти, тепер видінням не піти, з душі вони не щезнуть враз, як та роса в ранковий час, як подих Бога вітерець, але туман ще той борець, на пагорбі, як тінь лежить, мов символ, знак, що не зломить, як за дерева він вчепивсь, то таємниця з таємниць. Долина тривоги. Якось посміхнувся діл, в тиші, без людей довкіл, що по війнам розійшлись, зорям лишивши колись, уночі з їх веж лазурних, стерегти цвіт квітів буйних, промінь сонця, де лежав, цілий день ледарював. Зараз кожен чує там долу сум тривожний нам. Неспокійно цим місцям, крім повітря все в журбі, теж в самотній ворожбі. То не від вітру шелест крон, мов хвиль морських холодний тон, з-поза гібрид туманних зон, то не від вітру рух хмарин, чи й шурхіт із небес царин, весь день тривожить без причин, понад фіалок, що лежать, немов очей загиблих рать, понад тих лілій хвилювань, з могил, що без імен зітхань, від хвилювань з верхівок їх, роси пахучих крапель біг. Це плач по ніжним стеблам вниз, перлини сяйні вічних сліз. Лінор. Розбився кубок золотий, навіки дух відійшов, дзвін серце рве, вдаль Стіксом пливе свята твоя любов. Плач, гай, де вір, ясний твій зір, чи в тебе сліз нема? Поглянь хоча б на чорний єдваб, а в нім Лінор сама. Тож хай обряд на давній лад сотворять за впокій, по тій, що випало вмерти їй такій, що молодій. Подвійно випало вмерти їй, бо вмерти молодій.
О, крутії, ви горду її любили за скарби, на вас вина, ослабла вона від вашої клятьби. Як вам, скажіть, обряд творить, співати, як за впокій, і вам, і вашим злим очам, і язикам, мов у змій, які дали померти їй, невинній і молодій? Пекавімус, покинь свій глум і месу відспівай, аби твій спів до Бога злетів і вмерлі виблагав рай. Лінор пішла, і відпливла надія слід у слід. Не шаленій, бо плаче по ній увесь скорботний рід. Тужімо всі по тій косі, що рано в гріб зійшла. Життя ще світиться в косі, але в очах імла. Так, блиск застиг на косах тих, але в очах імла. Ідіть геть, не треба панахид, хай помахом крила мій янгел привидів зжене і знищить жаль дотла. Від нарікань за неба грань, від пекла і від проклять вона пливе у місце нове, де душі праведних сплять. Не бийте в дзвін, щоб часом він її не потривожив. А я, спокійний я, в цю ніч вона злетіла, може, під охорону святого трону, у світле царство Боже. Епіграма на Волл-стріт. Скажу, як вам розбагатіти вмить, не діючи в банківській роботі. Візьміть банкнот, на палець накрутіть, і ваші гроші будуть в обороті. Ваш капітал без ризику і турбот, готівкою в руках не страшно воєн. Зігніть іще упоперек банкнот, хіба не ясно, гроші ваші вдвоє. Ельдорадо. В панцирі добрім рицар хоробрий у спеку чи хмарну браваду довго блукав, пісню співав в пошуках Ельдорадо. Під шалом вітрів юнак постарів, а серце не знає розради, бо скільки не йшов, землі не знайшов, що схоже на Ельдорадо. Як зовсім змарнів, він привида стрів і спитався у нього поради. Мені дай збагнуть, лежить де та путь, що в землю веде Ельдорадо. За місячні гори, за простір нічний, в долину тінистого саду, скачи до мети, як хочеш знайти, як хочеш знайти Ельдорадо. Найкращий день. Найкращий день, найкращу мить моїм зів'ялим серцем знав, найвищі сподівання й міць, та ось пропав. Міць, я кажу, а вже ж була, та щезла вже давно, прощай. Юнацьких міражів юрба вже йде нехай. Амбітність, я плекав тебе, потужним був наш рух, тобою я тучив себе, спочинь мій дух.
Найкращий день, найкраща мить в очах моїх, як наяву, пік гордості, де сяє міць, я знав був. Але коли б ту горду міць я з болем віднайшов, тоді вже знав ту сяйну мить я не прожив би знов. В крилі амбітності було перо, як темний сплав. Упавши, знищило б воно ту душу, що я знав.